Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні показати вам дуже цікавий такий прогрес з моєю хоєю. Ось це HOYA BURTONIAE. Я буквально кілька днів тому показувала вам цей блок. І на цьому блоку був посаджений ось такий малесенький дендробіум, який розвивається, росте листочок. Це варієгатний дендробіум, який мені прислала Світланка Вейсгербер. Це маленький, буквально такий мініатюрний дендробіум. І сьогодні мова не про нього, а сьогодні мова про оцю хою. HOYA BURTONIAE. Ось така гарнесенька хоя. Я чомусь, в мене було три галузки цієї хої, дві я посадила в ґрунт, тобто посадила в верховий торф в переміжку з дрібненькою корою, додала трошечки моху і на саме дно. І от одну цю гілочку я вирішила спробувати посадити на блок. Ось оцих, бачите, такі скупчення листочків. Тут знаходяться корінчики, тобто це кінець гілочки, яка була обрізана, це був зріз, і, відповідно, я його посадила ось отак гарненько от сюди і прикрила оте коріннячко, прикрила ось тут внизу живим лісовим мохом. Остальну гілочку я заправила ось отак, бачите, по колу, теж закріпила її до моху. І, як можемо бачити, ось тут під листочком, бачите, коріннячко, яке собі вкорінюється туди в мох. Подивіться, як гарненько вона запустила туди корінці. І хочу вам показати, подивіться, бачите, отам теж, ось отут, і ось тут коріннячка. Там доволі багатенько було коріння. Ось, ну тут я таки прикрила корінці і прищипнула прищіпкою, для того, щоб гарненько, можливо, звідти піде ще якесь розгалуження. І ось так донизу теж, бачите, гарненько-гарненько вкорінюються оті такі між листочками, там є знизу на тих вузликах є корінці, і вони активненько запускають собі свої корінчики туди в мох і там собі кріпляться. Ось так я вирішила зробити такий експеримент з хоєчкою. Вирішила посадити її на ось цей такий імпровізований блок. Я цей блок зробила сама. Тут звичайний кусочок деревинки. Бачите, ось так. Кусочок такої сосни. Я зробила дірочку, просверлила, запхнула туди отакий кусочок дротику. Він такий доволі жорсткий цей дріт, він, гачок з нього я зробила, він не гнеться. І дуже зручно ним зачіпати оцим гачком навіть за сіточку чи на вулиці, за гілочку. Буде зручно мені утримувати навіть її влітку на вулиці. Ну і дендробіум теж буде зростати на вулиці. Сподіваюся, що їм так от вдвох буде дуже-дуже навіть добре.
Який в мене прогрес? Хочу вам показати ось тут, бачите, буквально ось з цієї сторони. Ось цих два листочки вони були, і вона продовжила ріст. І оцих вже слідуючих два листочка наростила в мене. Бачите, ось цей листочок, навіть він навіть до кінця ще не відкрився. І ось оцих таких гарненьких два молодесеньких листочки, вони вже наросли в мене. Але навіть не в цьому прогрес, а зараз я вам покажу ближче. Ось подивіться, в нас зріє квітконос. І то такий гарненький, і так мені наче здається, хоче він відкриватися, але ще дуже-дуже він малесенький. Ось подивіться, якщо взяти ось так порівняно з пальчиком, подивіться, який він малесенький. Він буквально такий, як маргариточка повністю, от весь квітконос, навіть не буде величиною з маргаритку. Але дочекаємося, коли він відкриє ось такі гарненькі свої квіточки. Не хоче фокусуватися на ньому, зараз я спробую. Ось отак, дивіться, бачите, яка гарненька китиця таких пупляшків, які розпустяться у квіточки. Я знайду вам квітіння, і тоді ми зможемо порівняти. Справді так заквітне, як на малюнках, чи трошечки інакше. Що мені хотілося ще сказати про цю рослинку? Чесно кажучи, я читала відгуки про Хою Burtoniae, не дуже вона така і проста у догляді. Мабуть, я вам розповідала в якомусь з моїх відео про те, що ті два пагони, які я посадила в ґрунт, так як я не знала, де саме в нього коріння, а коріння було фактично з двох боків на пагонах, я не знала, яким боком посадити рослину в ґрунт. І так вийшло, що обидва пагони були посаджені в мене догори ногами, тобто кінчик, який мав розростати, я його запхнула в ґрунт, а той кінчик, який мав корінці, який повинен був йти в ґрунт, я чомусь його залишила на поверхні. Ну, відповідно, обидва паростки в мене загинули. А цей вижив, бачите, вижив дуже навіть успішно. Ось гарненько розвивається, гарненько росте. Як я вже сказала, ось він випустив такі прекрасні, дивіться, ось такі малесенькі оці листочки, ось оцей листочок закручений, ось оцей листочок і оцих два, тобто оце продовження 4 листочка, вона наростила вже будучи в мене. І, мабуть, так вона була, дивіться, бачите, ось тут є дата 25 вересня 24-го року ця рослинка приїхала до мене І я її посадила на оцей блок. І ось з тої пори, бачите, за оцих кілька місяців ось такий в мене результат. Не знаю, чи це можна рахувати позитивним результат, чи це, можливо, просто продовження того утримання, яке було в неї у минулій власниці. Ось. Але я сподіваюся, що квіточки говорять багато про що. Тобто, цій рослинці сподобалася ось така посадка. Бачите, ось вона знаходиться в мене на цьому блоку. Їй тут все підходить. Вона висить в мене до вікна, тобто завжди на неї падає ранішнє сонечко, ранішнє світло, тільки на вулиці розвидняється, і вона отримує оцю порцію першого світла. Звичайно, сонечко з'являється у нас вже з цієї сторони після обіду, і вона отримує ще додаткову таку порцію сонечка. Але якщо у нас похмурий день, то в мене там працюють оці лампи і, звичайно, теж підсвічують. Але денне світло все-таки для хой корисніше. Я побачила результати, тому що є в мене одна хоя, яку я посадила, і вона знаходиться під штучним освітленням. І в неї, ну, можливо, це просто така хоя, що в неї йде розвиток повільніше. А саме ця дівчинка полюбляє багато світла і багато вологи. Цей блок я змочую кожен через два на третій день. Два рази я поливаю без нічого, тобто тільки чистою водичкою. Водичка в мене є відстояна в пляшках, а є в мене вода на вулиці. От зараз якраз дуже добре, тому що відро води, яке в мене стояло на вулиці для моїх котиків, було замерзло практично до половини. І після того, як оце припинилися морози і плюсова температура на дворі, водичка ця розтанула, і оцею водичкою прекрасно поливаються хої. Вони просто обожнюють цю воду. Я занурюю прямо блок у водичку, кладу його на таку глибоку, ну, типу цієї тацю, щоб воно могло в водичці собі полежати, набрати вологи. Ось, відповідно, мох, бачите, от мокрий, гарненький такий, він не є мокрий, з нього не капає, не тече, він просто вологий, доволі-доволі вологий мох. І корінчикам це дуже-дуже подобається. Ну і світло вона теж дуже і дуже любить. Ось, будемо чекати, сподіватися на квітіння ось цього такої гарненької такої парасольки. Ось, розпустяться ці пупляшки, і тоді вже ми обов'язково з вами будемо любуватися квіточками. Ось. Ну, ось це таке от коротеньке відео на сьогодні, яке я хотіла вам показати. Хотіла вам показати саме цю хою, тому що тільки вона одна росте в мене на блоці, тільки її одненьку я посадила сюди на блок. І є в мене ще burtoniae, дві гілочки. Зараз одну хвильку я подивлюся. Ну, ось як можемо бачити, ось гілочка ще.
Теж само Burtoniae, тільки це інша варіація. Ось тут так гарненько, бачите, зростають корінчики, і мені так видається, що наче почав зростати. Не хоче фокусувати. Зараз я так його направлю, щоб ми могли подивитися все-таки. Ну так, почав зростати кінчик. Ну, ось так, мабуть, видно краще, так? Ось оцих таких два кінчика, оцих малесеньких, бачите, оцих таких, наче корінчики. Це зачатки будуть... Не хоче воно чомусь фокусувати, мені абсолютно. Не хоче воно фокусуватися. Але у всякому разі, ось оця гілочка, вона ось тут вже випустила, наче зачатки на листочки. А можливо, це і щось може бути інше. Тут у нас теж є, на цьому вузлику теж є корінці. Ну, ось так, мабуть, видно, правда? Ось. Ось так воно гарненько, і там в мохові, бо воно ж росте в мохові, і ось там в мохові в неї є корінчики. Тепер ще одна гілочка, теж Burtoniae. Ось вона туди гарненько входить, бачите, в ґрунт. Листочки в неї теж тут донизу закручені листочки і донизу закручені ці. Тому що коли я отримала цю рослинку, а прислала мені її Сара, моя знайома, в неї дуже велика колекція хой, вона мені прислала і вона загорнула саме кінчики з корінцями, вона загорнула була в такий папір, наче серветку, можливо, це кухонний папір, і тоді загорнула зверху ще і фольгою. І я, відповідно, знала, що це є кінчики, тобто я не помилилася. І ось оці, бачите, гілочки зростають, і навіть оцей квітконос, і я не можу сказати, чи вона буде квітнути, чи вона вже квітла. Тому що, ось як ви бачите, цей квітконос, він ось так виглядає, ну, ті самі пупляшки, так? Мали би бути тут пупляшки, а можливо і... Але, в всякому разі, ось такі гарненькі, бачите, оці дві гілочки. А, тут, до речі, ще був, це був квітконос. І подивіться, що саме цікаве. Тут, де був квітконос, оцей кінчик ось такий коротенький. А можливо, воно ще і буде квітнути. Ну, але подивимося з часом. Тому що я так бачу, що тут цей росте, бо цей збільшується. Він був маленький, він був такий самий, як і отой, такий коротенький, а зараз він робиться довгенький. І, можливо, то будуть так, то, можливо, тут будуть квіти. Ота парасолька буде розвиватися звідси. Але вже почекаємо, подивимося, як воно повинно бути.
Побачимо, як вона буде зростати. Ось, нічого, крім водички, я сюди не додаю. Я звідси забрала одну хою. Я забрала звідси хою серпенс, я побачила, що в неї доволі гарненьке коріннячко, і чомусь вирішила її відсадити у інший горщичок. Тут в мене ще є одна хоя, вона мені подобається. Я її прямо так от лежачи таким півколом вклала так по спіральці всередину в цей мох, і вона туди випускає корінці. Вона мені дуже-дуже подобається. В неї така складна назва. Зараз я найду, покажу вам обов'язково. Ну, це не ендуаненсис, це точно. Зараз я вам найду, покажу, як її назва. Ну, ось така назва цієї хої. Тому що Сара пояснила мені, я кажу, в мене була така хоя, але в неї наче був, вона каже, так, але це саме оця хоя, саме від неї вона мені прислала оцей зріз. Бачите? Ось так вона називається. І листочки в неї ось так прилягають, бачите, до самого стебла. Вона дуже подібна, напевно, на оту хою, не імбріката, а, ну так, імбріката, така, яка подібна на черепицю, така, що пристає листочками до, можна зробити таке кріплення, і тоді вона лягає листочками на оте кріплення. Ця хоя дуже подібна до неї, але вона зовсім інакшого виду. В неї маленькі листочки, дуже такі кучеряві, такі гарнесенькі, подивіться, які вони дуже-дуже милі, і вони такі мають світленьку-світленьку зелень. Ось, ну це то, що стосувалося цього burtoniae, який в мене є, і він трошечки інший. В цього листочки, бачите, ось такі вони рівненькі. Ось так я покажу. Ось такі вони, бачите, наче трошечки вони закручені на іншу сторону, але вони не мають такого фіолетового краю. А тут у мене листочки оці, вони так наче закручуються до середини, бачите? І мають оця гілочка, мають такий наче фіолетовий кант, а оця має зелений кант і дуже-дуже подібна ось до цієї, що в мене на блоку. Так що будемо спостерігати за нею надалі. Хотіла сказати тільки про те, що поливаю я водичкою, як я вже почала говорити, поливаю я її відстояною водичкою, але раз через 2 тижні, на третій, я стараюся чимось її полити. Наприклад, зараз в мене є така розведена така підживка, яка настоянка цинамону, настоянка кориці. Ось, не знаю, хочу спробувати, як воно працює, тому що кажуть, що дуже-дуже гарно рекомендують використовувати настоянку кориці для нарощування коріння і використовувати для поливу в ґрунті, наприклад, ті фаленопсиси, які є ослаблені, для того, щоб можна було запобігти розвитку якихось грибкових захворювань в самому ґрунті. Тобто ті рослини, які мають якісь труднощі в розвитку, можливо, можна поливати оцею корицею, так як кориця являється антисептиком і антигрибковим таким наче засобом, натуральним, природнім. Ну, але хочу спробувати і хочу переконатися, як то кажуть, на власному досвіді. Ну, ось і все. На сьогодні я вам все розказала, все показала. Будемо чекати зросту цих квіточок, будемо чекати і розпуску тієї парасольки, і вже тоді з часом я вам покажу її у всій красі. Ну, ось так. Розвивається вона активно, росте, дає листочки, продовжує ріст пагона. І так мені здається, що якщо вона буде розростати, то я запущу ось отак сюди, можливо, навіть по внутрішній стороні закручу, а можливо і по верхній стороні закручу. Одним словом, побачу, куди потім я її відсаджу. А можливо, я навіть переміщу її на якийсь інший, більший блок. Ну, ось отак. Отака на сьогодні коротеньке відео, на сьогодні така коротенька інформація. Ось такий в мене результат. Я дуже-дуже цьому рада. Дякую вам за ваші коментарі, які ви мені пишете. Щиро дякую всім вам за ваші пальчики догори, тому що це допомагає розвиватися каналу. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я і всім пока.